Нові знімки, зроблені за допомогою телескопа, дозволяють побачити найчіткішу з коли-небудь існували потужних сонячних спалахів. Погляд зсередини Сонця, новий телескоп відкриває епоху передбачення сонячних бур. Сонце – наша найближча зірка, джерело життя та енергії для Землі. Але разом з тим, це потужний і непередбачуваний джерело потенційних лих. Сонячні спалахи і викиди корональної маси – це космічна погода, яка, на відміну від земної, здатна викликати серйозні проблеми від збоїв в роботі супутників і енергосистем до руйнування радіозв'язку. Довгий час людство спостерігало за Сонцем збоку, намагаючись зрозуміти його закони і передбачати його капризи. Але тепер, завдяки прориву в технологіях, у нас з'явився шанс заглянути всередину сонячного двигуна і отримати безпрецедентну інформацію про процеси, що лежать в основі сонячної активності. Недавні знімки, зроблені за допомогою телескопа Daniel K. Inouye Solar Telescope, DKIST, на Гаваях, стали справжньою революцією в астрономії. Цей телескоп, розташований на вершині сплячого вулкана Халеакала, дозволяє побачити найдрібніші деталі сонячної корони, зовнішнього шару атмосфери Сонця, з неймовірною чіткістю. І вперше ми можемо спостерігати плазмові шлейфи, ширина яких становить лише 10-30 миль, тоді як попередні прилади могли дозволяти лише петлі шириною 60-100 миль. Це більш ніж у 2,5 рази чіткіше. Чому це так важливо? Уявіть, що ви намагаєтеся зрозуміти, як працює складний механізм, але у вас є лише розмита фотографія. Ви можете здогадуватися, але не можете бути впевнені у своїх висновках. Так було з сонячними спалахами до появи DKIST. Вчені припускали, що спалахи складаються з безлічі маленьких магнітних петель, але не могли їх побачити. Тепер же, завдяки телескопу, ми можемо спостерігати ці петлі в деталях, що відкриває нові горизонти для розуміння процесів, що лежать в основі сонячної активності. Перший крок до прогнозування – це розуміння. Що ми бачимо на знімках? На знімках, зроблених у серпні 2024 року під час спалаху класу X, видно темні ниткоподібні дуги, що піднімаються над світяться стрічками спалаху. Ці дуги – це ті самі плазмові шлейфи, які вчені довгий час не могли побачити. І тепер, завдяки DKIST, ми можемо виміряти їх ширину, форму та швидкість руху. Це як побачити ліс не просто як єдине ціле, а побачити кожне окреме дерево, кожен лист, кожну гілку.
Вчені виявили, що ширина цих петель, як правило, однакова по товщині, що говорить про те, що телескоп дійсно зміг побачити найдрібніші фрагменти сонячної спалаху. Це не просто більші скупчення петель, а фундаментальні будівельні блоки сонячної активності. Як це вплине на прогнозування космічної погоди? Можливість спостерігати ці найдрібніші деталі сонячного спалаху може призвести до значного поліпшення прогнозів космічної погоди. Сонячна активність проходить через 11-річний цикл, і ми перебуваємо у піковій фазі активності, коли спалахи та викиди корональної маси стають все частішими та потужнішими. Передбачення сонячних бур – це завдання, яке стоїть перед людством як ніколи гостро. Покращені комп'ютерні моделі, засновані на даних, отриманих за допомогою Дикіст, можуть допомогти нам прогнозувати сонячні бурі за кілька днів або навіть тижнів до їх настання. Це дасть нам час підготуватися до можливих наслідків та мінімізувати шкоду. Особистий досвід та спостереження. Мене завжди захоплювало сонце та його вплив на нашу планету. У дитинстві я годинами просиджував біля телескопа, спостерігаючи за сонячними плямами і намагаючись зрозуміти, як вони пов'язані зі змінами погоди на Землі. З тих пір я багато дізнався про космічну погоду та її вплив на наші технології. Пам'ятаю випадок, коли під час потужної сонячної бурі вийшла з ладу система GPS, і я загубився в незнайомому місті. Цей досвід змусив мене задуматися про те, наскільки залежними ми стали від технологій, які можуть бути легко порушені сонячною активністю. Саме тому я так радий бачити, як наука робить кроки вперед у розумінні та прогнозуванні сонячних бур. Які ще перспективи відкриває Дикіст? Можливості Дикіст не обмежуються лише прогнозуванням космічної погоди. Цей телескоп може допомогти нам зрозуміти й інші процеси, що відбуваються на Сонці, такі як механізми передачі енергії, як енергія передається від внутрішнього шару Сонця до зовнішньої корони. Природа сонячного вітру, що змушує Сонце викидати потік заряджених частинок у космос. Вплив сонячної активності на клімат Землі, як сонячні плями та інші явища впливають на довгострокові зміни клімату. Дикіст – це не просто телескоп, це ключ до розуміння нашої зірки та її впливу на наше життя. Які виклики стоять перед науковцями? Незважаючи на всі переваги Дикіст, перед вченими стоять серйозні виклики. Обробка величезного обсягу даних. Телескоп генерує величезну кількість даних, які потрібно проаналізувати та інтерпретувати. Розробка нових моделей. Існуючі моделі сонячної активності необхідно вдосконалити, щоб вони могли враховувати нові дані, отримані за допомогою Дикіст.
Міжнародне співробітництво для вирішення складних завдань, пов'язаних з вивченням Сонця, необхідно міжнародне співробітництво і обмін знаннями. Укладення. Відкриття Дікіст – це справжній прорив в астрономії, який відкриває нову еру у вивченні Сонця. Можливість спостерігати найдрібніші деталі сонячної спалаху може призвести до значного поліпшення прогнозів космічної погоди та допомогти нам підготуватися до можливих наслідків сонячних бур. Майбутнє космічної погоди в наших руках, і Дикіст – це наш головний інструмент у цій боротьбі. Незважаючи на виклики, які стоять перед вченими, я впевнений, що завдяки Дикіст та іншим новим технологіям ми зможемо краще зрозуміти нашу зірку та захистити нашу планету від її примх. І, можливо, одного дня ми зможемо навіть використати енергію Сонця для створення більш стійкого та процвітаючого майбутнього для всього людства.